Випуск магістрів розпочався у Черкаському національному університеті. Отримали диплом сто шістдесят вісім студентів навчально-наукового інституту економіки і права. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Ганна закінчила магістратуру спеціальності економіка та бізнес. Каже, що потрібно знайти себе, адже неважливо, у якому напрямі та за яким фахом будеш працювати. Головне, що досвід і знання, які ти здобув, стануть у пригоді.
І я дуже вражена тим, що я змогла в місті Черкаси знайти для себе прихисток, побувати в такому чудовому місті, як Черкаський національний університет, отримати тут емоції, диплом. Це дуже важливо, тому що в наш час без освіти нікуди.
Цього року у Богдановому університеті випускають вісімсот сімдесят магістрів, із них сто шістдесят вісім студентів економіки і права. Це історичний день, адже після отримання дипломів у кожного є можливість реалізуватися та знайти себе в обраній спеціальності.
За дипломом стоять, стоїть велика робота викладачів. Вам, як кажуть, пригодиться у житті. Я щиро хочу привітати вас з цією подією, побажати вам тільки успіхів, тільки впевненості в собі, віри в себе, віри в нашу державу, віри в наші Збройні Сили.
Попри важкий час, студенти інтелектуальної власності та приватного права досягли успіху у навчанні та втілили свої мрії. Тепер вони можуть працювати юристами у сфері народного господарства, починаючи від судів і закінчуючи органами місцевого самоврядування.
Ми всі щасливі тим, що наші діти в такий складний час змогли ем, досягти успіху, е, тому що е, їх навчання припало на найтяжчі для нашої країни е, часи, і вони е, з честю, з гідністю впоралися зі своєю, зі своїми завданнями.
Анатолій та Олена – випускники Інституту економіки і права, згадують, як проходило навчання.
Навчання комфортне, дається достатній обсяг знань. Викладацький склад забезпечує адекватне навчання, щоб стати в подальшому, власне, фахівцем в даній спеціальності і забезпечує будь-якими необхідними потребами, виконує всі потреби, щоб студенти почували себе комфортно.
Старанно навчалися, не дивлячись на такий складний час, який зараз є. Приїхали звідусіль отримати наші дипломи, які дійсно нам дуже допоможуть в подальшому житті та в подальшому в роботі.
Випуск магістрів у Богдановому університеті триватиме до кінця тижня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».